Всі кажуть, що герої не вмирають. Та ні, вмирають, і це великий жаль. Та вони в серці нашім оживають і несуть пам'ять у величну даль. Всі кажуть, що герої не вмирають. Та ні, вмирають. Серденько болить від сліз дружини, матері й дитини, які надіялись, тепер душа щемить. Всі кажуть, що герої не вмирають. Та ні, вмирають уже багато їх. З них кожен, хто боровся за Україну, тепер прирівнюється чесно до святих. Всі кажуть, що герої не вмирають. Це світла пам'ять, вічна у віках. Свій слід в житті назавжди залишають, а рідним біль і смуток у серцях. Сьогодні ми вклоняємось до ніг тим хлопцям, що боролись за свободу, тим, хто до останнього беріг землю українського народу. Не треба про їх подвиги кричати, букетів величезних їм не треба. Про них потрібно просто пам'ятати і дякувати їм за мирне небо.
Всечесні отці, дорога родина, представники влади, вельмишановна белелуйська громадо. В цей тривожний час ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять та в скорботі низько схилити голови перед українськими захисниками, жителями села Белелуя, випускниками нашого освітнього закладу, які у боротьбі за територіальну цілісність, суверенітет та незалежність України віддали найдорожче – своє життя. Це наші герої-янголи Михайло Васильович Шовкопляс та Володимир Васильович Романчук, які нещодавно поповнили ряди небесного війська.
Сьогодні у нашому освітньому закладі, де Михайло та Володимир разом зі своїми друзями навчалися, відпочивали, змагалися, дружили, мріяли про майбутнє, буде освячено дві меморіальні дошки, два пам'ятних знаки, які знову і знову нагадуватимуть нам про війну, про людське горе, біль та втрати. А в центрі села відкриємо алею пам'яті та надії, символ нашої шани полеглим героям.
На нашому зібранні присутні всечесні отці Іван Курилюк та Василь Кушерський,
Василь Михайлович Анатійчук, заступник голови Снятинської міської ради.
Данильчик Андрій Васильович, начальник відділу освіти, молодіжної політики та спорту Снятинської міської ради.
Світлана Іванівна Карп'юк, головна, голова районної об'єднаної профспілки працівників освіти.
Николайчук Ярослав Васильович, директор Задубрівського ліцею. Представники першого відділу Коломийського ер те це ка та ес пе міста Городенка та другого відділу міста Снятина.
Родини, друзі та побратими наших героїв. У цей непростий час, коли наша держава Україна щодня виборює своє право на свободу, незалежність і гідність, ми не маємо права забути тих, хто свідомо відмовився від свого буденного життя і став на її захист.
Білими ангелами відлітають вони на небеса, залишивши про себе тільки пам'ять, вічну і нетлінну, яку ми живі повинні свято берегти та передавати з покоління в покоління. Наші односельчани віддали своє життя за свободу рідної землі, не встигнувши сказати останні слова своїм близьким. Побачити, як зростають їхні діти. Вони жили серед нас, мріяли, любили і загинули заради нашого майбутнього. Мітинг реквієм з нагоди вшанування пам'яті полеглих у російсько-українській війні героїв-земляків Михайла Шовкопляса та Володимира Романчука оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До вступного слова запрошуємо сільського старосту Василя Болимбаха та завідувача нашого освітнього закладу Ольгу Козьмик.
Слава Ісусу Христу! Шановна Белелуйська громада, всечесні отці, дорогі рідні, ваших героїв, запрошені гості. Сьогодні ми зібралися тут, аби виконати святий обов'язок, вшанувати тих, і віддати, які віддали своє життя за Україну, за те, щоб ми могли стояти під мирним небом і говорити українською мовою. Наше зібрання – це не просто подія, це знак глибокої вдячності полеглим землякам Михайлу Шовкоплясу та Володимиру Романчуку, які поповнили ряди небесного війська. У цих іменах мужність, жертовність і незламність. Кожен із них має свої мрії, свої плани, свою родину. Але коли прийшла година випробувань, вони без вагань стали на захист рідної землі. Нам не дано повернути тих, кого ми втратили, але ми можемо і мусимо берегти їхню пам'ять і передати наступним поколінням. Нехай ці меморіальні дошки полеглим героям стануть нагадуванням кожному про <clears throat> війну, свободу, про те, що є герої і живуть доти, поки про них пам'ятають. Дорогі родини, низький уклін вам, ваші сини, брати, чоловіки, батьки стали символом честі і мужності. Їхні імена назавжди залишаться в серці нашої громади. Нехай Господь дарує світлу пам'ять загиблим та сили всім нашим землякам, хто продовжує боротьбу за Україну. Слава Україні!
Сьогодні героїв із нашого села згадаємо, бо кожного із них ми знаємо. Тут вони на наших очах щасливими зростали, ставали такими мужніми і красивими. При зустрічі з кожним віталися, честь і шану старшим віддати старалися. Війна так жорстоко, підступно підкралася, розкраяла небо навпіл на світанні, і стали наші хлопці, як справжні титани.
Сьогодні ми згадуємо з гордістю наших земляків Михайла Шовкопляса та Володимира Романчука, які навчались в нашій школі. Ще не так давно сиділи за цими шкільними партами, бігали гомінкими коридорами, бешкетували на цьому великому шкільному подвір'ї. Тут вони зростали, тут вони мужніли, тут вони будували плани, тут вони мріяли про майбутнє щасливе життя в вільній Україні, яку любили понад усе. Для своїх родин вони були найріднішими людьми, для батьків – золотими синами, які надіялись, надіялись, що діти забезпечать їм щасливу старість. Для дружин – коханими чоловіками, надійною опорою, тим теплом, з яким було легко крокувати через усе життя. Для своїх дітей були люблячими татусями, які, попри свою постійну зайнятість, все ж таки знаходили час, щоб приголубити своїх кровинок, міцно притиснути до своїх грудей. А понад усе вони любили свою землю, свій рідний край. Так любили, що були готові віддати за це найдорожче – своє життя. І віддали, щоб ми жили, щоб українські діти зростали в мирі, щоб наша країна мала майбутнє. Тож честь і тож слава і вічна пам'ять нашим героям-янголам, односельчанам Михайлу Шовкоплясу та Володимиру Романчуку. Честь і шана їхнім родинам. Слава всім українським захисникам, які зараз боронять наш мир і спокій. Слава Україні!
Почесне право відкрити меморіальні дошки Михайлові Шовкоплясу та Володимиру Романчуку надається рідним героїв.
Михайло Васильович Шовкопляс, випускник дві тисячі другого року, доброволець АТО, старший солдат Національної гвардії України, учасник російсько-української війни. Героїчно загинув внаслідок артилерійського обстрілу поблизу селища Удачне Покровського району Донецької області. Шановна родино, ви до рідного свого Михайла підійдіть і синьо-жовтне полотнище зніміть. Він рано в обійми до Бога злетів. Хай біль ваш усі почують і героя Янгола вшанують.
Володимир Васильович Романчук, випускник тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, офіцер Збройних сил України, учасник бойових дій в зоні АТО та російсько-української війни, майор, командир роти радіоелектронної боротьби сто сорок першої окремої піхотної бригади Збройних сил України. Героїчно загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Піддубне Волноваського району Донецької області, захищаючи Україну від російської агресії. Згорьована родина, ви теж підійдіть і полотнище святе візьміть, хай очі Володі про пережите розкажуть. Не склалось, не зміг. А скільки ще добрих справ він зробити міг.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всі, ми будем пам'ятати всі.
Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай свічка згасла, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали.
Поклін низький вам, любі, до землі, за те, що нам дали можливість жити, за те, що не здалися у вогні, навчили Україну нас любити.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, у когось і дитину.
Запалимо вогонь скорботи за тих героїв, що не дали країну побороти. Нехай же їм усім земля буде пухом.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає.
Кажуть, що небо забирає найкращих людей. Тож нехай у далекі засвіти долетять сьогодні слова вдячності і шани до наших героїв-янголів за їх подвиг і жертовність. Згадаймо їх душі у світлій молитві.
Молімося за них, чийогось сина, брата, батька. Благаймо Господа за кожного солдата, щоб свічка плакала сльозами, а не мати. Герої не повинні помирати.
Вони в окопах не за нагороди, благословенні воїни свободи. Нову історію своїм життям карбують. Молімося, і небеса почують молитву нашу, щиру і єдину. Над ними Бог, за ними Україна.
Для освячення меморіальних дошок героям-янголам Михайлу Шовкоплясу та Володимиру Романчуку запрошуються всечесні отці протоієрей Іван Курилюк та протоієрей Василь Кушерський.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди і все наповняєш, скарб добра і життя податтю, прийди і вселися в нас, і очисти нас всякої скверні, спаси блага душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, ім'я Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу.
Прийдіть, поклонімось Христові Цареві нашому Богу.
Прийди, поклонімось і припадем до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Благословенний Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби і пальці мої до битви. Він милість моя і охорона моя, твердиня моя і Спаситель мій, він щит мій і надіюся на нього. Він прихиляє народ мій до мене. Господи, що таке людина, що ти уявляєш їй себе, і сини людські, що ти піклуєшся про них. Людина, як подих вітру, дні її, як тінь, що зникає. Господи, прихили небо Твоє і зійди, торкнися гір і зникне дим. Блисни блискавою і розжени ворогів моїх, пусти стріли Твої і розвій їх. Простягни руку Твою з висоти, визволи мене і спаси мене з вод великих. З руки синів чужих, що їх уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Боже, нову пісню Тобі співаю, на десятиструнному псалтирі буду співати Тобі, бо Ти даєш спасіння царям. Визволив Давида, раба Твого, від меча лютого. Визволи мене і спаси мене від руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Нехай сини наші будуть, як розквітлі рослини у молодості своїй, і дочки нехай наші будуть прибрані і прикрашені, як стовп у царських палатах. Нехай житниці наші будуть повні всяким хлібом багаті, нехай множаться тисячами вівці на пасовищах наших, нехай воли наші будуть ситі, і не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні стогону на вулицях наших. Блаженний народ, у якого все це є, блаженний народ, у якого Господь Бог його.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
І від того, хто душу свою положив би за друзів своїх, і сам ти дав приклад тієї ж жертівної любові. Просимо тебе, поглянь своїм оком на цю велику любов, яку віддали наші герої Володимир і Василь, і, і тих всіх, що по всій Україні, а, відо, Михайло, тих, що по всій, тут по всій Україні відомих, невідомих пам'ятників, забутих могилах спочивають, батьків, братів, синів наших, тих, що впали в боях, загинули в тюрмах чи на засланні. Прийми їх невинну криваву жертву, дозволь, щоб ця їх жертва не була даремною, а щоб на землі багаторазово обагреній кров'ю героїв наших виросли квіти братньої любові, зійшло сонце волі й долі народу. Господи, а їх прийми в число вірних слуг, вчини їх спільниками Твого небесного блага. Вони пройшли тернистий шлях життя і своєю смертю дали Найвище свідоцтво найбільшої єдиної заповіді любові. Тож не погорди тією їхньою жертвою, а прийми їх, як прийняв ти жертву праведного Авеля, і ради неї, а найбільше ради Твого милосердя, людинолюбства, прости їм усі гріхи, вільні, невільні, упокой душі їх у мирі та посели у місті Твоїм, слави, де спочивають духи Твоїх праведників, Тобою прославлених, великого рівноапостольного князя Володимира, святої княгині Ольги, сповідників та борців Христової віри та святого православ'я, і всіх святих Твоїх, щоб вони разом могли оглядати невмовну красу слави лиця Твого і прославляли Тебе на віки віків.
Слава Тобі,
Господи, слава Тобі.
Господи.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемоги православному народові на супротивників подай, і хрестом Твоїм охорони люд
Благословляється ті пам'яті дошки рабів Божих Василія і Володимира в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Перемоги православному народові на супротивників подай, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, душі в нас спочилих, воїнів героїв, Володимира і Василія, Михаїла, Василія, святих святих до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний.
Просимо покласти квіти до меморіальних дошок наших героїв.
Заплакало небо, верба похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо, Упав він в бою, Україно, за тебе, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе.